Моя мрія була давнішня нарешті поїхати до своєї родини в Херсон. На жаль, плани наші трошки змінилися. І Херсон приїхав до нас. На жаль, не всі. Але я сподіваюся, що е, скоро ми всі зустрінемося за великим столом в Херсоні і будемо їсти наші херсонські кавуни. двадцять четвертого ми зранку прокинулися. Е, я пішла на кухню готувати сніданок, бо дитину в школу відводити потрібно. І тут дивлюся повідомлення. Сьогодні школа не працює. Я не зрозуміла спочатку, що сталося, і тут починають приходити новини одні за одним. І вже, на жаль, дізналися про цю новину. Спочатку був страх, відчай, несприйняття цієї ситуації. А вже згодом ми усвідомили, що це дійсно так. Особливо, коли почули справжні сирени, не навчальні. Коли старша людина приносить тобі сушені яблучка на гарячі каші, це трогає за серце. Коли діти маленькі малюють нам листівки, щоб ми передали нашим військовим, і там написано, що ми вас любимо, повертайтесь живими, це цінно. Минулого тижня в нас була мега-відправка. Ми відправляли свою продукцію в шість напрямків. Тобто більше десяти коробок відправили на передову нашим захисникам.
Робимо каші для захисників і захисниць України. З мамою робимо чаї з лимоном. Я думаю, що наступний рік буде переможним.
Обережно. Одна. І ще одна. Потрошки. Обережно. Все, молодець.
Супер! Ми маємо свого героя, який захищав нас і зараз захищає. Нещодавно під Бахмутом загинув мій двоюрідний дядько. Він став для нас всіх героєм, для своєї родини, для всієї України. Єдине, що мене стримує, що це зараз син мій тут, і я мушу бути біля нього. Так, а якби? Я думаю, що мені би було стільки сили, щоб піти туди. Я не дозволю Зробити щось погане тут, на моїй землі, де я народилася, де я виросла, де росте моя дитина. Тому що я хочу, щоб моєї дитини було світле, чисте майбутнє в своїй країні. Нам потрібно пережити зиму, і вже на весну-літо будуть якісь гарні результати. Через п'ять-десять років Україна себе проявить ще більше. Ми вийдемо на якийсь новий рівень. Здійсниться так само наша мрія. Ми зможемо подарувати нашому синочку чи братика, чи сестричку.